Мене звати Андрій Вайклюк, і я вітаю вас на YouTube-каналі «Головко та партнери». Сьогоднішня тема у нас – це коментар голови прикордонної служби щодо того, що студенти вже не можуть перетинати кордон. Мається на увазі студенти, які вступили до закордонних навчальних закладів. Річ в чому? Що з 24 лютого цього року був вичерпний список осіб, які можуть перетинати кордон. Відповідно до статті 17 закону про військову службу та статті 23 закону про мобілізацію, студенти іноземних вузів мали можливість перетинати кордон для, скажімо так, реалізації свого законного права, а саме здійснення навчання за кордоном. Нещодавно, декілька місяців тому, ситуація була ускладнена тим, що, скажімо так, були зафіксовані випадки шахрайства, і студентам стало дещо важче перетинати кордон. Тобто студент, який міг підтвердити достеменно те, що він є дійсно студентом закордонного вузу, і при цьому міг як надати підтвердження з університету у вигляді офіційного листа, то тоді безпосередньо прикордонна служба дозволяла такому студенту перетинати кордон. Звісно, дуже було багато випадків, коли студентам доводилося вдаватися до юридичної підтримки для перетину кордону. Звісно, ми також надавали таку допомогу у вигляді як дистанційного, так і навіть виїздили адвокати нашої компанії на пункти перетину державного кордону для юридичної підтримки позиції та прав наших клієнтів, студентів, які хотіли перетнути кордон та мали певний конфлікт з прикордонною службою. Проте, відповідно, зараз через значну кількість порушень саме шахрайських випадків, де були підроблені документи, і були виявлені шахрайські схеми, в яких нібито студенти перетинали кордон для навчання, проте це були просто люди, які використовували дану схему для перетину кордону. В зв'язку з цим зараз прикордонна служба поставила крапку в цій ситуації, а саме студенти закордонних вузів наразі не мають змогу виїжджати за кордон. Тож ця ситуація буде залишатися незмінною, поки не будуть внесені певні корективи в законодавство, або поки не буде припинений військовий стан в країні. Якщо дана інформація для вас була корисною, ставте лайк та нажимайте на дзвіночок. Також підписуйтесь на наш канал для того, щоб отримувати актуальні новини з світу юриспруденції.
Дякую, що були з нами. З вами був Андрій Виклюк. Якщо у вас виникли якісь питання, ставте, ми з задоволенням на них відповімо. І якщо вам потрібна наша допомога, зв'язуйтесь з нами по телефону, і наші фахівці в контакт-центрі назначать вам консультацію. Бажаю здоров'я, мирного вам неба!